Тому що онкологія останні двісті років є дуже актуальною в усьому світі. двадцяте століття взагалі в медицині пройшло під знаком онкології. В нашій області онкологія як служба з'явилася через півроку, як народилась сама Черкаська область. Через дев'ять років після Другої світової війни, де ще Черкаси були дуже віддаленим районним центром Київської області, і одним днем в січні стали, п'ятдесят четвертого року, стали обласним центром, то вже в липні з'явилося рішення облвиконкому відкрити обласний онкологічний диспансер. Приблизно на нуль цілих три десятих — нуль цілих п'ять десятих відсотки підростав рівень захворюваності на рак в Черкаській області і потрошки покращувалось оснащення, лікування, результати і діагностики, і лікування. Онкологія зробила сто кроків вперед в світі з фатально невиліковної хвороби, причому в таких дуже неприємних останніх тижнях, місяцях життя, ну дуже неприємних. Сьогодні це одна з хронічних хвороб, да, частково невиліковна. В Черкаській області приблизно сімдесят відсотків онкохворих знаходяться на обліку більше п'яти років після закінчення лікування і не мають жодної ознаки раку. Більше п'яти років в усьому світі – це стандарт вилікування. От нас таких сімдесят відсотків.